Сьогодні Томаківка є адміністративним центром Томаківського району Дніпропетровської області. В мальовничому куточку селища Томаківка на березі одноіменної річки розташована Томаківська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер один, до якої веде прекрасна каштанова алея. Томаківська школа номер один – це центр науково-дослідної експериментальної роботи у справі розвитку здорової, творчої особистості. З дві тисячі третього року школі надано статус експериментального навчального закладу. З дві тисячі третього року по дві тисячі тринадцятий рік проведення дослідно-експериментальної роботи по створенню моделі школи сприяння здоров'ю. З дві тисячі дев'ятого року по дві тисячі п'ятнадцятий рік школа бере участь у всеукраїнському експерименті по впровадженню комплексної програми «Освіта для сталого розвитку». Керівництво школи переконано, що впровадження інноваційних технологій у навчально-виховний процес та управлінську діяльність формує позитивний імідж сучасного навчального закладу. В школі сформовано творчо працюючий педагогічний колектив, девіз якого – самоосвітню компетентність формувати, психологічний супровід в освіті дітям дати, життя-стратегію допомогти спроектувати, інноваційну особистість розвивати. Працюючи на другому формуючому етапі дослідно-експериментальної роботи, проводимо системну комплексну діагностику, за результатами якої зробили висновки, що масова деформація ціннісних орієнтирів, зниження національної самосвідомості, послаблення впливу культурної спадщини українців призвели до зниження норм моралі, соціальної і особистісної адаптації. Аналіз ціннісних пріоритетів і ціннісних орієнтацій свідчить, що необхідно змінити в першу чергу характер мислення особистості, форм поведінки, навичок, соціального спілкування, взаємодії, співробітництва. Школа у тісній співпраці з органами місцевого самоврядування розробила проект формування діагностично збалансованої моделі школи випереджаючої освіти для стійкого розвитку на базі нашої школи, за який на тематичному конкурсі четвертої національної виставки презентації «Інноватика в сучасній освіті» отримала диплом лауреата та нагороджена срібною медаллю.
Реалізуючи завдання проекту, впроваджуємо нові спецкурси, курси за вибором, такі як «Полікультурна Україна», «Основи психологічних знань», «Морально-етичне виховання», «Екодемія. Уроки для стійкого розвитку», «Основи економіки», «Корисні звички», «Абетка харчування», «Азбука споживача», «Етика і психологія сімейного життя», «Цікава економіка», «Сходинки до інформатики». Проводимо виховні заходи, що передбачають зміну ціннісних пріоритетів та стилю життя особистості у бік принципів сталого розвитку, таких як культура екозбалансованого споживання, здоровий спосіб життя, навички соціального партнерства, толерантної поведінки, соціальної відповідальності.
Курс «Освіта для стійкого розвитку. Моя щаслива планета» викладаю перший рік. Навчаю та виховую учнів третього класу. Дітям подобається даний курс тому, що він не оцінюється. Кожен учень має можливість висловлювати та відстоювати власну думку. І вчитель не буде критикувати дитину, а буде дякувати за відповідь. Діти вчаться працювати у команді, поважати думку іншого, приймати власне рішення.
У четвертому класі курс «Моя щаслива планета» вивчається перший рік. Він дає можливість кожній дитині зрозуміти свою значущість, свій вплив на збереження планети Земля, її ресурсів. Дуже вдало побудовані теми цього курсу. Це чотири зустрічі, де учні в цікавій формі за допомогою космічного рятівника Екоса, Галинки й Тарасика отримують цікаву пізнавальну інформацію. Під час другої зустрічі, практичної, працюють у групах, шукають шляхи розв'язання проблеми. Третя зустріч – це цікава пізнавальна екскурсія. А четверта зустріч – це підведення підсумків, захист проєктів.
Уроки для стійкого розвитку викладаю у дев'ятому класі. Курс з великим задоволенням сприймається старшими підлітками, оскільки є абсолютно незвичним, тому що дає мало теорії. Пріоритетною на уроках є пошуково-дослідницька діяльність, яка базується на дитячих інтересах сьогодення та практичних творчих завданнях. Діти проводять домашні аудити, записують дані на листках самооцінки, обмінюються інформацією в командах, щодня роблять зрізи, а в кінці проводиться оцінка роботи. Наприклад, при вивченні теми покупки дітям пропоную проаналізувати покупки родини за останній тиждень. Чи дійсно всі речі необхідно сім'ї? Якого виробника? Чи небезпечні вони для здоров'я? Для цього попередньо на уроках проводимо практичне заняття «Свідомий вибір покупок», де учні проводять експертизу достовірності товару і визначають країну виробника за штрих-кодом.
Діти, скажіть, будь ласка, своє враження про курс «Моя щаслива планета».
Курс «Моя щаслива планета. Уроки для стійкого розвитку». Ми вивчаємо перший рік.
Коли ми почали вивчати цей курс, я не думала, що наша родина витрачає так багато води, електроенергії. Провівши вдома з батьками дослідження, ми вирішили економити. Тепер всі в родині слідкують, щоб зайві лампочки не горіли. Ми вимикаємо світло, коли виходимо з кімнати. Е, Даремно не тече вода.
Дякую. Ліля, що ти можеш сказати?
Мені подобається працювати в групах.
Влада?
Мені і мені подобається. Найбільше мені подобається право, правило кожен має право на власну думку.
Дякую.
Перед початком відвідування курсу всі учні вважали, що ні вони, ні члени їх сімей не шкодять навколишньому середовищу. Адже це вони, не вони забруднюють атмосферу ядами заводів і фабрик, не вони розпалюють багаття просто в лісі, не вони забруднюють водойми і, на кінець, не вони кидають сміття просто на землю. Тепер всі знають, що їхнє майбутнє лежить тільки в їхніх руках.
Особливо нашій групі сподобалась акція «Збережемо ялинку». Там ми агітували учнів та їх батьків на створення ялинкових букетів, а також на придбання штучних ялинок. Це зберігає екологію нашої країни.
В рамках реалізації завдань шкільного проекту по створенню моделі школи випереджаючої освіти для сталого розвитку адміністрація школи уклала угоду про організацію співпраці з Дніпропетровським національним транспортним університетом імені академіка Лазаряна, за якою складено план суспільно-екологічної співпраці з кафедрою «Хімія та інженерна екологія». Започатковано участь школярів в міжнародній науково-практичній конференції «Екологічний інтелект». Розпочато науково-дослідницьку роботу на тему «Визначення токсичності повітря селища Томаківка», дослідження забруднення екосистеми Томаківки сполуками важких металів на прикладах їхнього вмісту у біологічних компонентах в зоні зелених насаджень. Приймаємо участь у міжнародному проєкті «Молодіжний розвиток», який започаткований в рамках співпраці Міністерства молоді та спорту України та Корпусу миру С Ш А в Україні. Проводимо спільну і плідну роботу з волонтером Корпусу миру Ханною Фленері. Щиро ділимося своїми напрацюваннями з жителями району та області.